Якщо ви помітили, що у вас починається вальгусна деформація великого пальця, і вона тільки почалася без кісткового наросту, це ще можна виправити. Але якщо ви цього не будете виправляти, то потім з'являється кісний мозоль, який лікується тільки оперативно. Отже, для того, щоб це виправити, потрібно сідати і контролювати. Спочатку тримаємо великий палець і піднімаємо тільки чотири маленьких. Далі фіксуємо чотири маленьких і піднімаємо тільки великий палець. Далі не допомагаємо собі руками і піднімаємо тільки великий палець. І після цього можна скористатися резинкою для грошей або для волосся. Одягаємо можна на всю ногу, а можна на тільки великі пальці. І піднімаємо так само догори. Спочатку один палець тридцять разів, потім інший. І в кінці цепляємо за два великих пальця і розводимо стопи по сторонам. Якщо на ранніх стадіях ви будете повторювати дані вправи, то це не буде прогресувати і ваш стан стопи помітно покращиться.